Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли разом з Санючком в дев'яносто дев'ять ночей в лісі.
Йоу, всім привіт!
Сьогодні, в принципі, я знаю, Санюк, як ти не ненавидиш просто хорори, <laughs> тому хочу тобі, хочу тобі одразу сказати, це не хорор, це виживастік такий собі, поняв.
Да.
Але, да, є, типу, один нюансик. Е, нас переслідує невеликий монстр, трошечки...
Ага, да, да.
Троши, трошечки олень, поняв, і щоб він нас не схавав, нам треба постійно, типу, підкидувати там е, у вогнище там дрова, бензилін якийсь, типу, мати при собі світло, бо світло він дуже-дуже боїться.
Угу, угу.
І, в принципі, ну, остальне розберемося по ходу гри. Let's go.
Ну, погнали. Ні, ти знаєш, е, я тобі трохи не вірю, що це не хорор.
<laughs> Чого? Думаєш, ти обманює?
Ну, щось в мене таке передчуття, передчуття таке. Тут ще музика яка якась така.
Не.
Дун-дун-дун-дун-дун.
Нагнітає, нагнітає, да?
Да, чувак.
<laughs> Вірю. Ось така тобі заставочка, да? Опа, опа.
Угу, спасибо, да.
Ну, ну.
Прожили дев'яносто дев'ять ночей.
<laughs> Ну, там, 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 та ні, ні, того ти не бачив, то, того ти не бачив.
І, і такий олень тупо, блін.
<laughs> Дивись, Санючок, що у нас?
А, я докопаю, а мене сокирою не валиться. А, на дерева.
А, а ти не, да, да. То ж вогнище, що ж ти не поняв?
Все, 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 базару, базару. А, блін, довго його надо, чув?
А, да, бо в нас, типу, погані ці, поняв, е- сокири. Їх можна буде прокачувати, так само, як і саме вогнище. Оцю, оцю гілочку, якщо ти бачив, тобі треба її садити, вона садиться на Є, поняв?
Угу. Угу. Це щоб було нове дерево.
Да, ти тако поклав, поняв, просто отпустив, поклав. О, все.
Все, все.
Розібрався пацан з управлінням.
Все, розібрався, да. Так хорошо, а нам надо щас кидати вогонь? Ну, типа, толку.
Да, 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 да. Прям щас треба, щоб підвищити level. З підвищенням левелу прокачуються, ну, типу, границі карти, поняв?
Чувак, тут розшукується пацан, Діно Кіт, він помер чи що?
Да, от іменно. Тут у нас, типу, який лор цієї гри? Було чотири, типу, дитини, вони собі гуляли, поняв, побігли в ліс і загубились там. Їх, до, їх дуже довго шукали, не змогли знайти, і тому ліс повністю закрили.
Угу.
Але ми, типу, такі чуваки, нам от, дали таке завдання, що, типу, ідіть в цей ліс і знайдіть їх, поняв?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І нам тепер мало того, що треба вижити, нам треба ще й знайти цих чотирьох пацанів. Отакі от справи.
Я понял.
Да, тут в цілому режимчик мега-мега цікавий. У нього є купа всяких механік, купа там якихось міні-квестів, поняв?
Чел. Я, походу, знайшов, де пацани були.
Ні-ні, я бачу, куди ти пригнув. <laughs>
Ну, <laughs> я знайшов тут вугілля.
Не, не, не там, не там. От вугілля — це штука класна. Вона дуже, ну, типу, набагато більше дає палива в цей, в кос... Як він? Вогнище?
Угу.
Його можна одразу так бем.
Я ще моркви тут наївся, чуєш. Ем, а тут, як я поняв, ми можемо зайця приручити морквою, да?
Ні, ми не можемо його приручити, ми можемо його тупо заколоти, поняв? Достати з нього м'ясо, пожарити м'ясо, бо воно нам дає, типу, тоді дуже багато насичення.
Угу. Mm, поняв, да.
А також з оцих всіх тваринок падають їхні, типу, там лапки, хутро, поняв?
А ще я.
І, і ці всі штуки можна буде міняти спеціального трейдера на там кращий фонарик, на кращу сокиру, на там спис, поняв, таке.
Ага. Я. Я поняв. Ну я ще поняв тему. А, ну нам все одно треба це дерево кидати. Чи я приношу і не кидаю, не знаю.
Ну, дивись, не завжди, дивись, у нас ось є отакий верстак.
Короче, level три прогресу сьогодні.
Диви, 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 верстак є, бачиш?
Угу.
У нього є ось дор теж ресурси, типу ось гвинтик якийсь і дерево.
Угу.
Да, от такі всякі запчастинки, диви, теж наведись на оцей вентилятор мишкою, поняв?
Угу.
І ти зразу бачиш, скільки в ньому там оцих, типу, частинок скрапу.
Це нормально, що я туди закину?
Да, так і треба в цілому.
А, все. У нас ніч, кстати, у нас нема дерева, пацан, більше. Бо я все викинув.
Е, нормально, нормально. Нам цього з головою. І ще в першій...
А нас не потухне? А, ось воно помаленьку тухне, все, я поняв.
В перші ночі, в першій ночі оцей монстр, він не нападає, поняв? Того можна його не боятися в цілому.
А, він просто дивиться?
Да, да, да.
Ну, його побачить можна, да?
Да.
Він просто буде заглядати.
А, ось він, ось він, ось він. Якраз можеш побачити його. Біжи до вогнища.
Я не сильно я хочу дивитися.
<laughs> Ти чого? Диви, диви, диви.
Ну, йду, йду.
Оно, оно.
А, то я бачу очі, да, да, все.
Ось він.
Чув, дубіна, а ну йди сюди.
Бачиш?
Все, сциклиня.
<laughs> Ти його налякав, він собі втік.
Ну, правильно, бо я з сокири, пацан, я ж теж не дурак.
Ну. Тільки далі тобі потім сокира не поможе, тобі треба буде хвонарик.
А, типа він буде боятися, да, світла.
Да, такий пацан, поняв.
Так, ну ладно, я буду підкидати далі дров.
Е, в цілому, да, до левела четвертого зараз.
Ну, нам же ж level надо.
Да, до левела чотири зараз качнемо якраз його. І далі було б.
А далі будемо щось крафтити, да?
Далі, да, нам треба скрафтити там мапу, треба скрафтити ліжко, да.
Ліжко.
Там, коротше, багато насправді чого треба. І в нас, до речі, є спринт, якщо ти ще не знаєш.
Да, да, я бачу. Я вже і моркву хавав.
Хорош. Ціла морква.
Ну, ми ще можемо е, пастку для цього кролика зробити, насправді.
Ні, вона не використовується для кроликів, вона використовується здебільшого для медведів, бо медведі дуже жирні, поняв?
Ага. Все, у нас четвертий level, пацан.
І. Оце cool. І того, що замочити медведика, то, в принципі, використовують капкан. Я м'ясо все наносив, диви, бачиш?
А де ти взяв? А,
Ага, ну. До речі, тут пройшло оновлення також. Оце що теж з плюсів. У нас тепер є якісь рибні приколи. Ось тут є е, rod work. Коротше, вудочку можна скрафтити, але ти не тримаєш вуду. Ага, її сна... А, А ну взяти.
Ну, коротше, пацан, диви. М, По-хорошому, я поняв, що ми оце прожили тільки один день. Дальше, типа, ну, ми теж так довго будемо виживати.
Ні, типу, е, оцей показник того, як швидко проходять дні, він апгрейдиться з ліжком, з дітьми, там, е, ш- ну, коротше, є таке, що ти можеш розігнати, що в тебе за один день буде, типу, там десять скіпатись, поняв?
А, я поняв.
Да, такий прикол.
Ну я все одно дрова кидаю ще в вогнище, щоб ми ночі, ну, не потухли.
Хорош. Ну, ми вночі не потухнем, але я ось затестив оцю рибалку, поняв, обалдеть, прикольна штука.
Ага.
Так цікаво зробили. Бо раніше не можна було ловити рибу, тільки когось вбивати, поняв? І коли, ну, де інколи було, типу, трохи складно.
Так, пацан, а, ну мені ще десять дерева, і я зможу ліжко зробити.
Е, да, тільки я би насправді спочатку зробив би м, мапу.
А ти думаєш, що нам сильно так надо?
Взагалі, да, вона дуже удобна.
А, ну я дерева здаля, типа, рубаю і приносю ближче саженці, коли вони є.
Ні-ні. А, ну так. А, ну так да. Хорошо, ставимо мапу. Бемц.
А, її просто поставить надо?
Да, воно все, типу, йде як отакі, типу, чертежі, як це там правильно?
А, так тут нема мапи, ти просто поставив, блін. А, ось вона з цієї сторони. А що це ти так поставив?
Ні, вона є, і в тебе, і в тебе, в тебе кнопка є ось до справа зверху, бачиш?
Як?
На М теж можна нажимати і.
А, бачу, да.
Да, да, да.
Все, це удобно. А вовк ось сюди.
Вовки, вовки небезпечні, агресивні. Пішли ось зі мною, тут є фермерська штука, диви ось оцей ангарчик.
Понял. Ще, щас я добуваю дерево.
Ой, у нас ніч настає.
Так, а що по дереву тридцять сім нам хватить? тридцять дев'ять вже.
Ммм, щоб в смислі по дереву. Вогнище ти маєш на увазі?
Да, да.
Да, да. Цього більше, чим достатньо.
Хм. Ой, пацан, темно.
Ой, пацан, да. Нагору вилазь. Ось, о, диви, тут.
Тут нам нормально буде?
Я думаю, да. Скриня є, відкривай зразу. У нас, до речі, скрині, якщо що, вони окремі, поняв?
Відкриваю, да, да.
У тебе своя, в мене своя.
О, ліхтарик.
Бери в руки зразу. Ним можна відпугувати цього. І він.
А, ну у нього є батарейки.
Да, і в нього є батарейки. О, пацан, а мені обалдеть, що випало, диви.
Що, що? Пістолет?
Да, револьвер. <laughs>
То ми додому прийдемо, у мене є фонарик.
Ну, пішли? Нічого страшного, якщо що. В лоба посвітиш оцьому. Ось, о, да, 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 він напав, і побігли, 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 побігли. І все.
Секунд. <laughs>
<laughs> Та й нормально. Але бачиш, на другий.
Все, пойдет. Не, ну він уже прям нападає.
Да, на другий день він нападає.
<clears throat> Він прям за нами біг, пацан.
Угу.
То не є кул.
Yes.
Так, а ну дивись за мною.
Дивлюсь. Ну він в ту сторону побіг, так що я думаю, що все cool.
Не може там зареспаунтись в іншому місці.
А я не знаю, в, те- в теорії ні, мабуть.
Все нормально.
Я би оце кролика забив. О. Я знайшов собі лапку, чуєш?
Нормально, а на що вона?
М, щоб затрейдити в пацана щось прикольне.
Так, ну я м'ясо похавав, теж ти приніс. О, у нас день.
Все супер. Так у нас ще ерунда по, вог- ну, по, по, по дровам кінчилась.
Ну да, я ж про це й казав.
Ну, у нас день три. Crafting bench. Ти скрафтив цього? А, ти заапгрейдив верстак, да?
Да, я заапгрейдив верстак і поставив одне ліжко якраз, щоб у нас трошки дні швидше проходили.
Ну, оце я ліжко дуже хотів зробити, але не встиг. А нам треба одне чи два?
Е, Ми можемо взагалі їх, по-моєму, три поставити, і вони будуть працювати.
А... Дивись, ми можемо зробити компас, е, ферму можемо зробити, чув?
Фер...
Фармпот.
Ферма це прям cool штука, тому що тут е, далі на третьому левелі є crock-pot, оце бачиш, каструля.
Угу.
І там варяться супи.
Да, да.
Ти, типу, кидаєш три моркви, вариш суп, і суп дає на, ну, набагато більше, типу, насичення, чим вообще все, що в тебе було.
Угу. А тут є сейф, якщо що, щоб ми там могли.
Е, ні, <laughs> от сейва тут нема.
А, ага. Так, ну дивись, я давай скрафтю щас ферму.
М, давай. Я піду ось схожу на вишку якраз. Бо там може бути щось, якийсь спис хоча б.
Все, я ферму поставив.
Хорош.
Так що у нас все окей.
А, я теж фонарика знайшов. Тут, оказується, на вишці купа-купа вообще цих фонариків. Балдеж. Так, і що це я тут знайшов? Є перці. Перці, до речі, дуже прикольна штука.
Угу. А в нас появиться когось бензопила?
Да, її можна скрафтити. І це прям, типу, прикольно. Вона, ну, дуже, вона дуже допомагає, як мені об'яснили.
Блін. А я, короче, прикинь, вбив е, цього зайця і случайно з'їв <laughs> м'ясо сире.
<laughs> Ну, таке теж може бути.
Та прикинь, дерево впало в цей, в кущ, і я не можу підібрати.
Текстури.
Угу.
Ну, що вже зробиш?
Так, а по поводу, по поводу цих, хто пропав, ми їх по ітогу можемо знайти чи ні?
Да, да, конечно. У нас, в принципі, ціль гри така. <laughs> Якщо що.
А.
Ну да.
Так, ну дивись, сім дерева вже є. Я тако помаленьку то дерево ношу. Ти там вивчай все, тобі все одно це потрібніше. А я тако займусь домашніми справами, коротше.
Ні-ні. Ну я тут ось зараз принесу вообще купу приколів. Насправді таким.
То це супер.
Ось я візьму вугілля і пішов я додому, бо вже ніч, да.
Так, ніч. Дивись, е, а, ліжко трохи дорого, по дереву. Блін, ну crafting bench, но в нас нема цих ні чорта болтів. Таке відчуття, наче ми можемо ще одне ліжко зробити.
За двадцять дерева?
Day counter, да, да. Тоді счётчик днів на плюс один буде, поняв?
Да, да. У нас тоді е, за один день буде, типу, проходити три.
М, да, да, якщо у нас буде ще одне ліжко, то да.
Да. А ну, все, в мене є там. О, так обалдеть, диви скільки я зразу приніс.
А що це ти таке засунув туди?
<laughs> Три стільця.
О, обалдеть.
<laughs> Знайшов стільці. Ну давай куплю тоді ще одну кровать, да?
Ну, в принципі, да. Ну, вообще, crafting table було б непогано. Но в нас болтів не хватає.
Ну. То таке. То ми ще налутаємо.
О, я лапку знайшов.
Ой-ой.
А це, мабуть, твоя.
А у нас диви, ці інопришеленці.
Що, що?
Бачив?
А, да, да.
Вони щас почнуть приколи чудити.
Обалдеть.
Диви, диви, диви на оцю червону, на червону диви.
Угу. Я бачу, вона впаде щас чи що?
Ну дивись. Це прям прикольно.
Я дивлюсь. Та вона впаде, ми потім залутати зможемо, да?
А, а, а. Да, да. І там вообще прям есть обалдеть які шмотки.
Так, все, я от прям туди дивлюсь, все, я туди піду, тільки ранок буде. А, там ззаді ще одна упала, диви.
Ну. Да.
Ну, ти вже не побачиш, да, ну вона впала отак в ту сторону йти.
А вони в нас на карті, на карті будуть відмічатись потім, якщо що.
А.
Ти, ну, по...
Ну, якщо ми їх знайдемо, чувак.
Ні, по-моєму, і без цього.
О.
А, ні, зараз нема. Ні, мотій.
Так, я знайшов перці, чувак.
Диви, така одна із них прям вообще близько впала.
Чилі. Да, да, я пішов. Так, тут вовки, правда. <gasps> Я знайшов, я знайшов одну. Так тут інопришеленці, пацан.
Да-да-да, я ось розбив.
Він з бластером.
<gasps> Обалдеть, чувак, що я знайшов? Laser sword.
Мене ще вовк б'є, вовк б'є.
Живи, Санька, якось живи, не вмирай.
Нельзя, да?
Нельзя, бо мені потім буде дуже важко тебе підняти. <laughs> Принаймні зараз.
Піду їсти, візьму щось.
Ну, на моїй оцієї ложки тільки. А, ось ще один пацан.
А перець можна хавати просто тупо їсти, чи ні?
Е, немає сенсу, немає сенсу.
Таким, який він є.
Я, кстати, чуть не помер. Представляєш? Я чую стрілянину. Що там відбувається?
Я, я вбив одного інопришеленця. <gasps> Блін, там де вход, короче, в цю штуку, то м, <clears throat> там уже є свої проблеми. Там є стоїть ще один, у мене вже хп дуже нема, щоб я не откис, то я іду додому, да.
Ну йди, я тобі поможу, подожди.
Ні, пожди, пожди, в тебе теж хп мало, пішли додому.
А, ну тебе, тебе, да, да. Я поняв.
А в тебе вообще, ти поняв, ти що це таке там?
<laughs> Це лазерний меч.
Так, дивись, у мене такі речі є.
На тобі оцю штуку, пацан, будеш захищатися.
О, давай цю штуку спалим.
А чилі немає. Ну, чилі, не поняв, ти його типу їсиш, поняв, і ти тупо прис, прис, пришвидшується.
А.
Це щоб якщо ти десь бігаєш, то да.
А, ну він, короче. Да, да, я понял. Хорошо, пішли туди далі, там ще один інопришеленець.
Погнали, погнали, погнали. Давай я його замочу.
Пішли, пішли, пішли.
З такою волиною це вообще.
Да, да, тільки тут ще вовк, надо ще вовка збити.
Та, іди сюди, вовк. Бем. Всьо.
А, вовк ще easy, я понял.
<laughs> Ну, у нас просто, ну, вже класні штуки є, поняв? І з моєї оцеї.
Все, базар. Ну це в тебе, наверное, класно.
З моєї оцеї лабуди теж, типу, багатенько тако демеджу.
Ось сьо, диви. Тут ось сьо Laser Fence Blueprint.
Оце ми заберемо. І ray gun.
Рагун.
А це, типу, якийсь не такий, як у мене. Ти ж поняв, там у нього немає, м, типу, боєзапасу. У нього чисто батарейка, яка сама потім відновлюється.
Ага, то він типа нескінченний считай?
Ну, считай, да, але його краще не розряджати до самого кінця, бо він потім набагато довше заряджається, поняв? І йому треба прям до фула зарядитися, щоб ще раз почати стріляти.
Угу.
Того є свої моменти.
Ну це класна річ, чуєш.
Ну да.
Так, но нам треба м, ще трохи цих приколів.
Да, і на нас зараз нападуть, нам треба захищатися.
В смислі нападуть? Ти не розказував про таке?
На, на, ну, розказую, на нас нападуть. <laughs> Та там пацани є.
Хто?
Вони не дуже добрі, поняв.
В смислі, блін, недобрі.
Ну, так, в прямому, вони не то.
О, лазерний. А ми можемо через нього ходити?
Я думаю, дам. Диви. Бемц, бемц.
О, так це ще моє, які перці.
Ну.
Ну, у мене є ray gun, мені байдуже.
Та все нормально, ми зараз їх звалимо, я думаю.
Де, де, де вони?
Ну, зараз, зараз усе встануть.
А.
Ні-ні-ні, ні, не трать, не трать, не трать.
Ну, чуєш?
Ось, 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 пацан.
Бобік.
Оба.
Ну, я на одного трачу чуть більше половини.
Ну, то й нормально. Все, бем, бачиш. І диви, яка штука з нього вибила.
Таких тільки двоє?
Диви, бачиш?
А, амулет якийсь.
Да, це, коротше, теж, типу, верстак треба запихувати, бо він там треба буде далі в крафтах.
Ага, я поняв. Ну дивись, у нас якщо що, а м'ясо є, ну я ще з'їм, то не проблема.
Да, хоч би мені оставив щось.
А, я забувся. Ну ось є coin stack.
<laughs> Ти забувся за друга, да?
А, я зібрав коїни, п'ять коїнів. У мене є п'ять коїнів.
Да, коїни тратяться на всякі косметичні, типу, штуки, поняв? Там, там ще один, типу, трейдер окремий.
Угу.
Але, як на мене, ну він такий, типу, безтолковий трохи.
Давай, чувак, дерева добудемо та верстак прокачаємо.
Давай. Я коли проти був?
Ми далі радари зможемо зробити, хорошу кровать, cooked pot, boost pet якийсь там, ще якусь штуку. Ну, кстати, з нашої грядки то нічого не росте. Може, тут щось садить треба, ні?
По-моєму, ні, воно там, ну, трошки просто поступово, тако повільно росте.
Опа, pet trader, я злякався, блін, що це появилось. Ну, кстати, йому лапку можна дати, чому?
Да, це ж якраз я й хочу собі сокиру зараз взяти кращу. І зараз обалдеть.
А там є, типа, крутіше, да?
Да, і вирубка зараз піде прям до. О, халепа, не, не, не той, не, не, не бий дерево.
Че, че?
Під дощом воно, типу. Ну, хоча ні, можеш, можеш, але просто що є біда, воно мокне. І з-за того, типу, не можна запихнути його в костер, поняв?
Ну.
От таке трохи стає.
А.
Ось зараз, типу.
А якщо запихнути в верстак?
Дивись, дивись, ось. Бемц, диви, які вони, поняв?
А, бачу, да.
І треба його покласти біля вогнища, біля вогнища, щоб він зміг висохнути, типу.
А ну. Да, да, я бачу. Ні, то це не така велика проблема, чувак.
Да, я просто забувся.
Але костер тратиться швидше.
Да, під дощом, да. А як ти думав? Ми не можемо його нічим накрити, щоб ти понімав. Вроді би прям геть нічим.
Вообще всю игру.
По-моєму, да. Ну, або хіба що десь в якогось пацана.
Пец не встать. Ой-ой-ой, Дімка, Дімка, невидимка.
Да, це обалдеть, Саньок. Такі діла.
Ну я рубаю.
Вірю.
О, кінчився. Тепер, мабуть, вони будуть сохнути, коли дощ кінчився.
М, да, там треба їм якийсь час, типу, і воно висохне. О, все, висохло. Так, а ти казав, що ти хочеш, типу, куди дерево діти?
М, верстак прокачати.
Угу. А, ну так нам лабуди не хватає, все на все трошки. Якщо під... А, а я не поняв. Ось воно застрягло.
Ну, чотирнадцять дерева, п'ятнадцять.
Все, та воно там застрягло, просто поняв.
О, і дерево ось сюди видно нормально, я його щас спалю. А що якщо ми костер прокачаємо далі?
Е, у нас оця територія відкриється, просто якщо ти відкриєш міні-мапу, поняв, то ти побачиш, ну, чорну типу ділянку, поняв?
Угу.
От вона почне відкриватися з кожною прокачкою вогнища. Але, в принципі, думаю, Саньок, що ти з азами розібрався, тож якщо підписники наберуть купу-купу вподобайденів і підпишуться на наші канали, то я думаю, що ми можемо залетіти сюди ще раз і прям спробувати прям пройти режимчик.
Ну да, чо ні.
Так що, любі підписники, все залежить тільки від вас. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Саньочок. Всім па-па.
Пока-пока.